Неділя, 28 вересня. Зустрічаємо машини наших клієнтів. Hyundai Tucson на Ковель. Ну і Zeekr. Ставимо на облік і веземо його на Польщу. Кому цікаво, пишіть. Все розкажу. Машина просто огонь. Приїхала вона, звісно ж, з Китая. Просто красота. Ну реально нульц, нульц, нульц. Не куцок, не царапок. Ну і туксончик, якщо чесно, теж огонь. Зараз ми його тут відеоогляд трошки зробимо більш ярче. Ну і, звісно, на Зікер теж. Так що чекайте. Як бачите, все доїжджає, все приїжджає. Так що хто хоче собі хорошу машину на рідному пробігу, вон в такому ідеальному состоянии, он зараз сів і поїхав, все. Ну, от тут, конечно, вінець. Вінець. <laughs> Ах, яка красотуля. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. День сьогодні буде точно гарний. І вам всім теж гарного дня! Якщо хорошу машину, то до нас.